До болю в очах, до серця сльози. Я чую, країно, твій стогін, та вірю, що ми не скорені всі, так близько до перемоги.
Революція гідності пофарбувала наш синьо-жовтий прапор у червоно-чорне кров і кіптяву. Пам'ятаймо кожне життя, покладене за свободу України. Пам'ятаймо, що будь-яка темрява відступає, якщо на її шляху буде не один, а мільярди вогнів.
Ми говоримо про День гідності і свободи. Що ж таке для вас кожного свобода? Хто вам хоче сказати?
Це найцінніше в нашому житті.
Дуже.
Свобода – це не рабство.
Для
Свобода – то коли тебе не рухають.
Для мене свобода, коли я можу спокійно висловлювати свою думку і не боятися, що мене хтось покарає.
Правда.
Це можливість зробити свій лічний вибір, який не шкода іншим.
В історії України чимало трагедій. Деякі з них вже давно перетворилися на шрами, інші ж досі як розкрита рана.
Свято запроваджує насамперед для того, щоб донести до сучасного і майбутнього поколінь правдиву об'єктивну інформацію про доленосні події в Україні ХХІ століття, вшанувати патріотизм та мужність наших громадян, які хоробро встали на захист людських прав і свобод та національних інтересів країни.
Що ми не скорені всі, так близько до перемоги. Душа у душі, пліч-о-пліч йдемо крізь пекло вогню і руїни. Та зможемо все, всім відсіч дамо. Ми в горі і в щасті єдині. Від кулі янгол захистить крилом, на спаленій землі розквітнуть квіти, і буде мирне небо за вікном, і усміхнуться сонцю діти.
Від кулі янгол захистить крилом, збереться за столом родина. За нами правда, скоро згине зло. Непереможна наша Україна.
Моя Україна встала з колін, вона подолає всі стіни і стане країною серед країн, відновиться під час руїни. Всі разом ми сила, єдина сім'я, всі разом майбутнє держави. Зберемо ж насіння святого зерна, розв'яжемо важливі всі справи.
Що пам'ятатиме кожен із нас? Шевченка слова невмирущі. Настане нової країни час, прозріють усі невидущі.